Мяу, шановні глядачі, з вами знову я, зірка ютуб каналу Рудий Бешкетник та його компанія, Кіт Percivald. І як завжди десь у тіні нашої затишної квартири в Петропавлівській Борщагівці ховається наш мудрий, іноді занадто, домовий Кузька. Сьогодні на порядку денному епічна сага про мене, Кузьку та той колючий зелений монстр на підвіконні, якого наші двоногі чомусь називають кактус. Ви ж пам'ятаєте мої попередні спроби подружитися з цією дивною рослиною. Вони закінчувалися, м'яко кажучи, не дуже приємно для мого чутливого носика. Але ж рудий кіт ніколи не здається. Цього разу я пішов до справи з іншого боку, з тактичної переваги. Я застрибнув на підвіконня зверху, плануючи, так би мовити, оглянути ворога з висоти пташиного, ну майже пташиного польоту. Кузька, побачивши мої маневри, лише зітхнув з із-за фіранки. Ох, Percivald, Percivald, ну що тебе нічого не вчить життя. Знову будуть колючки з носа витягувати, пробурмотів він собі під ніс. Але я був сповнений рішучості. Обережно ступаючи м'якими лапками, я наблизився до цього зеленого їжака, і тут, і тут сталося непередбачуване. Анна, наша годувальниця, вирішила полити квіти, і саме в цей момент її рука з лійкою опинилася прямо над моєю головою. Але ж, звісно, я не міг пропустити таку цікаву гру. Спроба зловити струмінь води закінчилася тим, що я випадково зачепив лапою горщик. І далі все відбулося, як у сповільненій зйомці. Горщик нахиляється, летить вниз, бум, земля розлітається на всі боки, а нещасний кактус опиняється на підлозі, оточений уламками свого керамічного дому. Кузька, який мирно дрімав на шафі, прокинувся від цього грому, як від пострілу. Його кудлата голова визирнула із-за полиці з таким виразом обличчя, ніби він побачив кінець світу. А я, а я був у захваті. Нова ігрова зона, розсипана земля так цікаво пахло. Я тут же почав її старанно розкопувати, сподіваючись знайти якийсь скарб. Можливо, там ховалася особлива смачна кісточка або якась блискуча цяцька. Анна, зайшовши до кімнати і побачивши цей бардак, спочатку завмерла, а потім видала довгий і багатозначний стогін. Роман, який прибіг на шум, лише похитав головою і сказав: «Ну, Percivald, ти, як завжди, у своєму репертуарі. А Кузька?» Той спустився з шафи і почав обережно обнюхувати уламки горщика, бурмочи щось про нещасні рослини та невгамовних котів.
Але найсмішніше сталося потім, коли Анна почала прибирати розсипану землю. Я вирішив допомогти їй, катаючись по ній і розмазуючи її ще більше по всій кімнаті. Кузька намагався мене зупинити, смикаючи за хвіст, але марно. Рудий ураган був невблаганний. У підсумку прибирання затягнулося на цілу годину, а кактус, кактус, ну, нема у нас тепер кактуса. Пустий підвазонник бачили? Ну, це моїх лап робота. Але я впевнений, це лише тимчасово. Я ще придумаю із фіалками, як подружитися, або хоча б влаштувати їм теж веселу подорож на підлогу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Якщо вам подобаються наші рудо-домовикові пригоди, то пишіть у коментарях, які ще зелені насадження мені варто дослідити. Мяу і до нових зустрічей у нашому веселому домі.